Доброго дня всім! Готую смузі. Сьогодні вже четверте серпня. Вечір. А у мене все ж ранкове корисне смузі. Тому так я назвала ранкове. Трошки цю неділю перейшли на <laughs> вечір. Але ж це випадковість. Краще вживати вранці, так? А сьогодні дуже корисне смузі, дуже. І дивіться, що у мене грейпфрут, яблука ось таке, ананас заморожений, фізаліса трошки, малинки трошки. І не буде зелені. Чому не буде? Тому що лінуюсь мити. Таке буває у мене дуже рідко. Сьогодні такий день. Лінуюсь. Я не знаю, як буде малинка. Вона ж з кісточками. Кісточками, так? Кісточками. Так. Грейпфрукт дуже корисний. А ананас, щоб схуднути. Так, щоб жир розщеплювався в організмі. Ох, этот жир. Як придбаєте його, так позбавитись не можна. Так. Ось така красота. І я щас це перекручу. Не, не забуло налити рідини. Прикручувати обов'язково з рідиною. Так. Якщо нема молока якогось, можна навіть з йогуртом жидким. Так. Чи водою, чи з соком. Так. А я з вівсяним молоком. До речі, вівсяне молоко можна самим робити. Якось я спробую зробити. А зараз будемо трошки шуміти. Гарного кольору сьогодні смузі. Так, бо зелень не додала. Але ж трошки шкода, що нема зелені. Бо вже звикли. Так. Якщо хто ще не почав вживати смузі, вам виговор. <laughs> Так. А всім останнім, і вам теж, хто не почав, але ж, мабуть, мож, мабуть, колись почне вживати смузі. Всім добра, ходіть здорові, побачимось, па-па.
Так, я на балконі трошки кайфую. Помидорчики, томатики мої ростуть дуже слабенькі. Що вам сказати? Це вам не сік з магазину. Дуже-дуже смачно. І я щас рискую впустити, чи вітер скине. Але ж хочеться красиво щось зробити. <laughs> Так? Побачимось, папа.